Чотирикласники Кирило та Аріна разом із міським головою Горішніх Плавнів перерізають стрічку на відкритті нового відділу дитячої літератури у міській бібліотеці.
Так, проходьте, проходьте.
Нова та якісна література, сучасний інтер'єр, доступ до мережі Wi-Fi, настільні ігри. Все це для маленьких читачів. Злата вже знайшла свою улюблену книжку.
Я понесу додому мангу дев'яту частину. Клинок, рассекающий демонов.
А попередні частини вже читала?
Ні, я цю хочу взяти. Мені порекомендувала Тетяна Олексіївна.
Це твоя вчителька.
Так.
А от 10-річна Маша читатиме фентезі «Як приручити дракона».
Я очень ей фанатею, я люблю всякие мифические существа. Это еще я читаю, у меня дома есть Поллианна. Мне купил мой крестный. Я сама пишу еще книги.
Та ти що? А ти в які, ану розкажи, про що ти пишеш? Теж щось таке міфічне, от
Я пишу про рыцарей.
будеш видавати свою книжку?
Да, возможно, в вашу библиотеку.
Діма, Артем, Вова та Тимофій найбільше оцінили настільні ігри. Що ви граєте?
Дженга.
Які тут правила, що треба робити?
Витягувати
Треба витягувати
брусочки по черзі і ставити їх нагору. Хто
У кого впаде башня, той програв.
Скажіть, вам подобається тут, в цьому приміщенні новому?
Так.
А що тут найкрутіше?
Найкрутіше.
Дженга.
Ні, найкрутіше тут, що можна почитати ті книжки, яких немає у нас вдома.
Такий асортимент української та перекладної літератури є показовим навіть для області. Окрім того, що про бібліотечний фонд дбає місцеве керівництво, наші бібліотекарі виграли книжковий грант від благодійного фонду «Бібліотечна країна». Організатори відібрали 30 найактивніших українських бібліотек із понад 900. Переможцям пообіцяли не менше 100 книжок різних тематик. Бібліотека Горішніх Плавнів ні на день не призупиняла свою роботу під час воєнного стану, до того ж працює із переселенцями. Інформаційні знання та духовна культура дитини формуються змалечку, саме тому такі центри вкрай необхідні, переконана директорка міської бібліотеки Олена Дудко.
Тепер діти від самого маленького до 15 років можуть приходити сюди і читати те, що їм забажається, просто проводити час, спілкуватись, бути в інтернеті, відпочивати на таких зручних сучасних крісельцях. Тобто це дуже класно, все дуже продумано. Для нас це просто такий, знаєте, ще одна мотивація ще краще працювати, ще більше давати нашим користувачам. Я дуже вдячна, бо це ініціатива Дмитра Геннадійовича Бикова.
Міської влади я дуже вдячна за те, що в цей час знайшли можливість зробити нам такий класний подарунок.
Створювати із душею щось для розвитку та навчання дітей завжди приємно. І війна не повинна бути в цьому перепоною, каже міський голова Дмитро Биков.
Мені завжди приємно створювати такі культурні і освітні простори, як ця бібліотечна зала, як кабінети, класи, які ми робимо у всіх загальноосвітніх школах міста для дітей, для молоді, для нашого майбутнього, оскільки ми вкладаємо сюди не тільки фінансову складову, але й частинку своєї душі. Я вважаю, що навіть у воєнному стані, коли ми виборюємо право жити у вільній незалежній Україні, ми повинні дбати про розвиток української культури, про розвиток культури взагалі, вивчати історію, дбати про бібліотечну систему міста. Зараз ми подивились, що дуже багато сучасних авторів представлено і зарубіжних, і українських, і дітям це цікаво. Також ми придбали настільні ігри, якими зараз цікавляться діти, молодь. І вони приходять сюди не тільки почитати, але й погратись. Це дуже добре.
Бібліотека горішніх плавнів має тенденцію активно розширювати послуги для своїх читачів. Це вже справжній культурний центр, де зустрічаються та об'єднуються люди різних поколінь. Як казав англійський письменник Ніл Гейман, наше майбутнє залежить від читання і уяви. Бібліотеки – це ворота в майбутнє, які повинні бути відкриті.